Без терпеливості та мужності ніхто не може досягти жодної чесноти, бо хто не має мужності в душі, той не матиме й терпеливості, а в кого немає терпеливості, той нічого не може здійснити. Тому і сказано: терпінням вашим спасайте душі ваші. Преподобний Дорофей Палестинський. Без терпеливості нічого не буває. Хто не має терпеливості, багато мучиться. Майте терпеливість, і ви будете мати віру в Бога. Ми ще не усвідомили, наскільки Бог присутній у нашому житті. Якщо зрозуміємо це, то будемо у великій безпеці і віддамо і душу, і всього себе Богові. Старець Паїсій Святогорець. Горе тобі, душе, якщо не переносиш жодної скорботи, заподіяної тобі ближнім, навіть жорстокого слова, але негайно суперечиш і протидієш. За це втрачаєш вінець терпеливості і лагідності, та будеш навіки засуджена зі злопам'ятними. Преподобний Єфрем Сирін. Дух істинної терпеливості цілком віддатися на волю Божу і з готовністю все прийняти, як від руки Господньої, допускаючи смуток і жалість до себе, ви знецінюєте те, що Господь дає вам у руки. Преподобний Федір Студит. Блага Царства Небесного не можна отримати жодним іншим чином, як тільки випробуваннями і терпеливим перенесенням скорбот. Сказано, багатьма скорботами належить нам увійти в Царство Боже. І кого вінчатимуть небесними вінцями, як не тих, хто терпить випробування? Блаженна людина, яка переносить спокуси, бо, будучи випробуваною, вона одержить вінець життя. Святитель Дмитро Туптало. Стосовно всемогутньої і всеблагої волі Божої не може бути в людині інших відповідних почуттів, крім безмежного благоговіння і такої ж необмеженої покори. Із цих почуттів, коли утвердяться вони в людині, народжується терпеливість. Святитель Ігнатій Брянчанинов. Мужність – це ніщо інше, як непохитність в істині та протидія ворогам. Коли не поступишся їм, вони відійдуть і зникнуть. Преподобний Дорофей Палестинський.
Справжня мужність, коли людина не допускає попередніх гріхів, просить у Бога прощення за них, постійно благаючи, щоб знову не впасти в них ні думкою, ні дією, ні почуттям. Преподобний Ісая Відлюдник. Коли Христос прийняв оплювання, удари по щоках і побиття, тоді зруйнувалося царство і влада диявола. Отже, духовний спосіб для оборони від диявола – терпеливість, а найсильніша зброя проти нього – смирення. Ворог має силу тільки тоді, коли ми самі складаємо нашу духовну зброю. Старець Паїсій Святогорець. Смирення – це єдиний стан духу, крізь який у людину входять усі духовні дарування. Воно вертає розуму його початкову чистоту, і він ясно починає розрізняти в усьому добро та зло, а в собі кожному своєму душевному поруху знає ім'я. До того, як відчуємо серцем смирення, не може бути чистої духовної молитви. Ігуменя Арсенія.